Короче, итоги катки ми злили. О, зато чемпіон не злили. Ну що тут, типа. Ну, я соло в кінці чуть-чуть тащив, але тімейт теж нормально грав. Тімейт теж був нормальним. Так. Граю ще одну катку, типа, що. Тільки це буде не на камеру. <laughs> Ні, ну я можу на камеру, але просто FPS буде дуже хренове. Фігове жорстко. Я не можу наводитися так. Пум, пум, о, що, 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 що? Ага. Сейчас не фрагмент. Давай. Майже. Майже. Буває. Ну, коротше, можна поки що піти в командний бій. Командний бій. Хто? Якийсь хто це? Ну, пофіг вже. В командному бою теж буде жорстко грати, але хоча б розім'юся, типа, розімнуся, чи як то. Розімнямся, розімнуся, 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 розімнуся. Я там, коротше, один-два був лише всі забрав раунд, але ми все одно злили через мене. Чи то, що в кінці я не зміг один два дати. Що за... Ні, ну опять FPS понизився до 50, як це? Стоп. Мне неприятно, если ты так будешь делать. Ще в мене не летить.
Стоп. Мне неприятно. Стоп. Мне неприятно. Ну, кстати, всю голову. Ну, майже всю голову. Ой, у мене ще й пінг. У мене пінг. Може, чисто, що я не на Польщі граю? А то на Польщі. У мене автоматично. Чого я так качано граю? Оу. А може за авіка пограти? Може, за авіка в мене ліпше буде. Ага. Що він творить? Він мінус 4 дає одну пулю. Що тут взагалі нікого немає. А може, сюди злізти? Мне неприятно. Стоп. Мне неприятно. Але свариться, бля. Та блін, що вони не виходять? Який я косий? Я не можу рухати з 50 FPS. Хто взагалі грає з 50 FPS Standoff? Я софт. Я сейчас опять на нього піду, і він опять там стоїть, да. Я сейчас опять на нього піду і софт. Софт, я хочу софт! Ні.
Авіка у мене взагалі не летить, ще гірше, ніж з калаша. Ех, а я хотів софт. Ну куди мені ще до софта, типа, я ще не доріс. Ой, ой, какой я меткий. Ты задолбал уже. Я сейчас з юспа буду всіх тулити. В голову попавши. А ну, сейчас. Сейчас. А тут? Бабуля. А, ё-моё. Сейчас отако. Сейчас всіх маю замочкарити. У, у, у. Ладно, мене ловили. Коротше, виходимо. Тут довше не хочеться вже грати, типу. Знаєш, що то надоело. Ну окей. Може зайти в Майнкрафт? Чи ні? Кстати, я скачав фіфу недавно. Що? Я ж вийшов вже з стендапа. Прикол. Я скачав недавно фіфу. Можна в неї пограти. Але якщо ви це захочете. Якщо захочете, то може заграємо в фіфу. Коротше, сьогодні ми злили. <laughs> Ну, злили. Ладно, злили. Буває. Але я відіграв достойно. Хоч я грав соло, хоч я і грав соло, але все одно забрав якихось там 5 чи 6 раундів. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ставте лайк, якщо любите маму. Да, байт. Ніфіга собі я байтер. І всім покеда. А хоча підождіть. Кстати, от ще я говорив, що у мене 25 лайків. Зараз Сказі. Сказі. Кстати, дуже класний блогер, мій любимий, я ще його давно дивлюся. Я ще його дивлюся з 1000 підписників. О, тут 8.
Тут 6. Тут, ні, де тут було? Не пам'ятаю вже де. А, ось де. Во, у мене тут 29 лайків. Я самий крутий на Дикому Западі. У мене 29 лайків. Хотілося, щоб так було і на цьому відео. Наберете 29 лайків. Я не знаю, що зроблю. Ну, і всім хаю-хай. Ну, чи як там? Коротше, всім пока. Я вже знімаю скільки? 10 хвилин. Хоч це і недовго, але завтра буде нове відео. Чи то, що канікули, і в мене є час знімати відео. Або сьогодні. Можна ще одне випустити, в мене час є. Коротше, всім па-па!